Доброго вечора всім, дорогі мої підписники і підписниці, і просто ті, хто зайшов на мій канал випадково. Щиро вам всім вдячна. Отримала посилочки сьогодні із склом. Із склом і деякі речі ось керамічні, фарфорові. Покажу ближче, бо так виставила їх зараз усі на столі по тій причині, що будемо роздивлятися їх разом. Бо так ніби і роздивлялася, <clears throat> але це речі дуже старенькі, дуже старенькі, вони всі виготовлені ще до реформи, тобто 50-60 роки минулого століття, а можливо ще й давніші. Ну, це я можу там сказати за оселедниці, що це вони можуть бути 50-60. А такі, наприклад, ось блюда, то я взагалі не знаю, вони дуже старенькі, немає на них ніяких розпізнавальних знаків. Я купила їх по оголошенню через OLX. Звичайно, в якому вони були стані навіть на фото, це я не можу вам передати. Десь, мабуть, вони знайдені на якомусь горищі. От, і такі вони мені і прийшли. Я їх перемила, ну так, знаєте, не ретельно я їх мила, просто мочалочкою із миючим засобом. Але треба ще їх, звичайно, краще мити, тому що, ну, вони старі-старі. Ну, зараз почну. А, і, до речі, одна блакитна фруктовниця прийшла розбита. Тому отак. Тому через те я вам і пропоную подивитись разом. Але хочу почати із оцих предметів, які прийшли в ідеальному стані. Ось така вазочка, красунечка така. От, біленька порцеляна, такі малюночки. Я не знаю, що це. Мені здається, що це нанесена аерографія, а можливо, це підглазурний розпис. Я думаю, що це, мабуть, це підглазурний розпис, що притаманне Полонському фарфоровому заводу. І ось зверніть увагу, червоненьке клеймо. Полонський художньо-керамічний комбінат, чи як він правильно звався, ну, речі там фарфорові виготов. Це фарфоровий завод. Полонський художньо, не знаю, в общем.
Не буду вам <clears throat> говорити лишнього. Ось така вазочка. Зараз я вам скажу її розміри. Розміри: 14 см висота, ну і десь в діаметрі вона 11 см, можливо. Вазочка в ідеальному стані. Дивіться, от така вона маленька красунечка. І ціна такої вазочки буде 160 гривень. Так, буду їх приймати, бо тут у мене так їх багато, що боюся, щоб не. Ось ще хочу, щоб ви звернули увагу на такий ой, глечичок чи кувшинчик, чи, можливо, це кухлик такий, можливо, це для пива така річ. Не знаю. Ось такий красивий не розпис, а рельєф на цьому предметі. Бачите, із двох боків тут якийсь рослинний орнамент, а тут півник чи пташка якась, не знаю. Ні, ніби й не півник, можливо, якась пташечка. Так, клеймо тут ось таке стоїть. Хто знає, не знаю, як відсвічується. Ось таке клеймо тут стоїть. А це також виріб ще радянських часів. Така краса. Зараз скажу вам його висоту. Висота його 16 сантиметрів. І такий глечичок чи кувшинчик буде коштувати 150 гривень. Так. А далі перейдемо. Хочу показати вам ось такі оселедниці. Просто показати, тому що я їх взяла, хочу подарувати своїй подрузі Ксюшки. Вона хотіла саме такі <clears throat> широченькі, глибоченькі. І це саме той варіант. І просто хочу показати. Ця річ також дуже давня, так як немає ніяких розпізнавальних знаків отут, ні знизу, ні зверху, ніде. Ні ціни немає, ні клейма. От така річ. Ну, це так для... Просто показала. Просто показала. Так. А тепер для продажу. Є в мене отакі дві оселедниці. Вони доволі таки важкенькі. Це скло.
Це скло, воно прозоре. От. Ну, ось, бачите, роздивлялася разом з вами. Ну, все. Цієї оселедниці нема, бо вона з сколом. Так, ну ця ніби ціла. Є такі трішки, знаєте, по краях ніби нерівності. Можливо, ними й не користувалися, вони просто стояли. Люди купляли їх, бо в продавця було їх багатенько таких. І я просила вибрати мені цілі. Ну, так от вибрала воно. А можливо, це при транспортуванні, при пересилці откололось, не знаю. Ну, і ось така оселедниця, вона вже одна. Хто бажає придбати, 80 гривень буде коштувати вона. Так. Далі пропоную вашій увазі отакі блюда. На блюді немає ніяких розпізнавальних знаків, воно стареньке, вінтажне. Ще до реформи. Тут навіть так цікаво, знаєте, скло. Ну, я думаю, що це скло, воно важкеньке таке, але колір, ну, не такий, як кришталь. Я думаю, що це скло. Хоча стверджувати не буду. Так цікаво, навіть якісь такі є, ніби як штампувалося воно. Такі відчуваються якісь нерівності по склу. Ну, вони не шершаві, вони гладенькі, просто така, видно, технологія. Це рівненьке. Ось такі блюда. Є в мене їх для продажу три. Зараз я вам скажу їхні розміри. 27 на 18. Ну, ви знаєте, дуже гарно буде, я одне собі залишила. Дуже гарно, мені здається, тут буде виглядати фруктова нарізка. Ну, фруктова, овочева, також м'ясна може. От такі блюда. Так, це ціленьке. Так, всі роздивляємося з вами. Бо, бачите, до того роздивлялася і не помітила на оселедниці такий скол. Так, ціленьке ніби. Тут крапельки води капають на скатертину. І, да, і, до речі, хотіла сказати, що тут є пузирки повітря у склі.
Ну, так, як придивитися, можливо, камера не покаже, а так. Тобто це свідчить про те, що ці речі старенькі. Так. І ось таке блюдо, але воно трішки відрізняється за кольором. Скло, але воно, ну, я зараз попробую вам так показати. От вони відрізняються, бачите? Це прозоре таке скло, ну і це прозоре, але все рівно воно має якийсь відтінок. Такий темнуватий відтінок. Воно ще гарніше, як ті. От такі блюда будуть коштувати по 100 гривень. Так. Якось так буду ставити, щоб... Так, далі приступимо до отаких фруктовниць. Колись у мене в одному з відео, здається, влітку я показувала саме таку фруктовницю. Мені вдалося купити на барахолці, але вона була зеленуватого такого відтінку. Блідо-блідо-зеленуватого. І ось я побачила в цього продавця такі блакитні фруктовниці. Я зрозуміла, що вони дуже старі. Це навіть колекційні вже фруктовниці. І я в нього замовила 4 штучки, але ж, ну, виявилося, одна розбилася, тому так. Так, тут є шов, чотирьохшовна, да? Ніби да. Чотирьохшовна. Немає жодного розпізнавального знака на цих фруктовницях. Ось є якась трішки маленька така щербинка, це і не скол, але така маленька щербинка. Ну, тобто вона ні на що не впливає і не відчувається на дотик. Бачите, скільки разів я провела, щоб її віднайти тут. Так, ця фруктовниця буде коштувати 180 гривень. Так, дивимося далі. Цю я не дуже відмила, гірше відмила, як попередню. Так, тут у нас немає ніяких сколів, нічого. Є лише у склі така якась цікава, я вже роздивлялася, думала, можливо, це тріщина, але це не тріщина, у склі якась така чорненька там, ніби вкраплення такі чорненькі, сіренькі. Да, ніби піщинка не розплавилася. От таке відчуття отут. Ну, це її не портить, це її навпаки придає більш такого Вінтажного такого значення. Є тут якась ось ніби й не скол, ніби й не щербинка, можливо, це фабричний якийсь. Да, мені здається, то фабричний. При пресуванні фабричний якийсь дефект. Ось тут. Так, також 180 гривень. І третя. Будемо і на третій шукати тут недоліки. Ніби так все ціленьке. Ні, ця вся ціленька. Ця вся фруктовничка ціленька, гарно відмита і така вся повністю ціла буде 200 гривень коштувати. Ось такі були на сьогодні. А, до речі, я вам не виміряла їх. В діаметрі вона 21,5 см і висота такої фруктовнички 10 см. Тобто вона невисока, дуже така, ну як сказати, надійно стоятиме. Не страшно, що десь вона кудись там пошатнеться. Отакі вироби. Так, ну а на сьогодні все. До речі, вони бувають різної висоти. Ця сама нижча. На сьогодні все. Вже вас не буду турбувати сьогодні ні з якими своїми ні текстилем, ні посудом. Всім бажаю тихої, мирної ночі. Міцного здоров'я бажаю, добра всім, Божого благословіння всім. Бережіть себе. Хай ця ніч пройде спокійно і з солодкими снами. На все добре. Пока-пока.